Ось такі інвертора з функцією УПСа позаходили. Ну, це кіловатна модель 12 вольт, 1 кВт. Ось, але такі є і на 3 кВт, і на 5 кВт. Тут можна під'єднувати сонячні панелі, і також є стабілізований вихід 12 вольт. Ось. Приєднаємо два фена паяльних і плюс отаку точилку. Зараз подивимося, як це, по ідеї, буде споживати кіловат, а може трошки більше. Глянемо. Ось пішло навантаження 1,2 кВт. 1,2 кВт пішов. Але прилади всі працюють. 100% загрузка. Ось. Да, 900 Вт. Ага, вже трішки споживання впало на 800 Вт. Але при 1,2 кВт, це вже край, він ще тримав. Він витримує до 2 кВт пікового навантаження, потім буде виключатися, якщо буде перевищувати межу. Ось такі інвертора є в наявності.